19 вересня 1627 року святителя Петра Могилу було обрано архімандритом Києво-Печерської лаври. Майже відразу праведник почав збирати свідчення про всі благодатні явища в обителі. Метою написаних ним записок було показати, що Києво-Печерська обитель була, є і залишиться благодатною. За його ж благословенням Афанасій Кальнофойський написав Тератургіму, своєрідне продовження Патерика Печерського. Архімандрит Петро зробив також спробу добитись загальноцерковного прославлення собору Києво-Печерських святих. У 1632 році, будучи депутатом польського сейму, він домігся визнання православної митрополії в Києві та чотирьох єпархій. А вже наступного року святитель Петро Могила став київським митрополитом. Доба Могили – то була доба великих досягнень.
Представниця неокласичної течії російського модерну, художниця Зінаїда Євгенівна Серебрякова. Перший професійний досвід вона отримала під час навчання в майстерні Іллі Рєпіна, потім у школі майстрів Італії та Франції. На початку ХХ століття Серебрякова була уже у числі провідних художників російського неокласицизму. Серед її полотен гармонійні, ясні за композицією та кольором автопортрет, жнива, білення полотна. Влаштувавшись на початку 20-х років у Парижі, художниця продовжила живописну діяльність. Після смерті Серебрякової частина її багатої культурної спадщини була передана Російським художнім музеєм. Її твори були талановиті тому, що вона писала не тільки рукою, але й душею та серцем.
У період розгулу войовничого безбожництва в Росії на початку минулого століття мільйони вірних Руської православної церкви стали на шлях сповідництва та мучеництва. Одним із перших прийняли мученицькі вінці священники Олександр Смирнов та Феодор Ремізов. Поставлені перед вибором життя і смерті, православні пастирі залишилися вірними церкві, віддавши найдорожче, що мали заради Христа.
Нині вони прославлені серед святих. З благословення патріарха Московського і всієї Русі Олексія II мощі цих праведників були відкриті 19 вересня 2003 року. Сьогодні вони спочивають у храмі на честь Казанської ікони Божої Матері міста Реутова Московської області. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас всіляке лихослів'я та наклепи заради мене.
Просування творчості сучасних письменників, продовжувачів традицій класичної російської літератури – таку мету ставить перед собою створений рівно рік тому літературний клуб «Золотий Витязь». В день відкриття клубу, 19 вересня 2012 року, читачі отримали можливість зустрітися з президентом міжнародного форуму «Золотий Витязь» народним артистом Миколою Бурляєвим. Літературний клуб «Золотий Витязь» став тим майданчиком, де кожного місяця можна ознайомитися з творчістю провідних російських письменників, дізнатися про книжкові новинки, стати гостем поетичних вечорів і взагалі відкрити для себе багато нового в сучасному літературному світі. Книги, подібно до зброї, володіють силою, щоб врятувати або зруйнувати.